Котел Атмос дев'яносто дев'ять кіловат Т С чи G C сто. Працює приблизно чотири години від запуску. Перший запуск. На виході тримає сімдесят градусів. Цей термометр, звичайно, обманює нас. На вході тримає п'ятдесят градусів. Насос сімочка. Діло. Із п'ятдесяти градусів сімка насос робить сімдесят градусів. Працює чотири години. Верхній термометр нагрів, ну, приблизно чотири години, ми не засікали, можливо три з половиною, щось так. Верхній термометр менше сімдесяти, цей термометр ще не нагрів, це три тони. Ємність він за чотири години півтори тони не нагрів. Якщо порахувати, це реальна потужність кіловат, можливо, п'ятдесят видає. Ну, розумію, що там паливо соснове. Паливо соснове, але завантажено. Ми вже майже півтопки. Тут топка чотириста літрів, майже півтопки спалили ми. Дивимося, який тут факел. Факел гарний. Вогонь чистенький. Горить прекрасно. А де? А потужності щось тут не помічається на ньому. Отаке щось воно. Я не знаю, чому він не може набрати більш потужності, але немає там тої заявленої потужності близько. Може, паливо не таке. Ну, дрова соснові.